Слава нашому Богу за ще один день, який ми маємо можливість прожити, за ще одну Божу милість і Божу благодать у нашому житті, яку ми маємо, і за ще один день, в якому ми можемо відчувати любов Божу у наших серцях, у нашому, нашому єстві. І це велика благодать, тому що Бог є посеред нас, Бог є з нами, Бог є в нашому житті, Бог є в наших серцях. Написано такий текст, що я вселюся в них і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. І знаєте що? Це сказано про нас з вами. Це сказано про церкву Ісуса Христа, про тих, які повірять, які приймуть, які визнають свої гріхи і будуть слідувати за Ним. Я хочу поділитися одним текстом із Писання. Залишу декілька думок для нас, для наших роздумів. Я зачитую від Матфія, двадцять другий розділ, з двадцять третього віршика такі слова. Того ж дня декілька садукеїв, вони стверджують, буцімто ніякого воскресіння з мертвих взагалі нема. Таке уточнення. Прийшли до Ісуса і спитали Його: «Вчителю, Мойсей заповідав нам, якщо чоловік помре бездітним, то його брат мусить взяти шлюб з жінкою померлого і народити з нею дітей, аби продовжити рід свого брата. От було собі семеро братів. Перший одружився і скоро помер. Та через те, що в нього не було дітей, другий брат узяв шлюб із тією жінкою. Те ж саме трапилось й з третім, а потім із усіма сімома. Вони померли, не залишивши дітей. Останньою померла жінка. Отже, в майбутньому житті, після Воскресіння, чиєю дружиною вона буде? Адже всі семеро мали шлюб з тією жінкою. Ісус сказав: звісно, причиною вашої помилки є те, що ви не знаєте ні Святого Писання, ані сили Божої. Адже, коли людина пов-, люди повстануть із мертвих, вони не одружуватимуться, ані заміж виходитимуть. Вони будуть подібно до ангелів небесних. А щодо воскресіння з мертвих, то хіба ви не читали Божих слів, сказаних вам? Господь сказав: я Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Господь є Богом живих, а не мертвих. Тож усі живі вони. Коли люди почули це, то були вражені його наукою. Текст, який ми знаємо, який ми читали і який ми не раз чули. І знаєте, я трохи таку історію для нас залишу, для того, щоб ми більш-менш розуміли, що відбувається.
Було заповідано Мойсеєм, у Старому Заповіті ми читаємо, що це була основа, це було правило таке, що потрібно було дбати про рід, про, про сім'ю. І навіть якщо хтось із братів, який не залишив потомство, не було дітей, такий був обов'язок для того, щоб було продовження роду, щоб не було перерване родословіє. Був такий закон, була така постанова. І ізраїльський народ її мав виконувати. Це так було в Ізраїлі, і такий був закон, така була, так, так було прийнято, таке було повеління Боже для них. І садукеї – це люди, які не вірили в Воскресіння і взагалі не вірили в загробне життя, вони е, взагалі його не сприймали, і вони говорили, що такого якби Воскресіння взагалі не може бути. І вони приходять до Ісуса Христа із такою абсурдною історією, з абсурдним запитанням про Воскресіння і про життя, і про, про те, що буде відбуватися. Вони придумали історію, і яку я зараз читав вам, вони розказали її Ісусу Христу. Вони доводили до того, щоб доказати, що Воскресіння, воно взагалі не, неможливо. Бо якщо буде Воскресіння і, і в такій ситуації, яку вони назвали, то буде хаос. Кожен буде шукати свою дружину, кожен буде якісь претензії пред'являти. Але Ісус зупинив їх дуже швидко. Вони, Він показав їхню проблему. І написано, що причиною вашої помилки є те. Він назвав їхню помилку. У цих людей була велика проблема і помилка, що вони, читаючи Писання, вони читаючи Слово Боже, яке Бог залишив для них, вони його не знали і вони його не розуміли. І основна така із проблеми, вона, Ісус говорить, що ви не знаєте Писання. Ви не знаєте його. Ви не знаєте те, що ви читаєте, ви не знаєте суті цієї. Бо якби ви знали, ви б не задавали таку абсурдне запитання, ви не видумовували б таку ем, історію. Вони не, ви не знаєте, і знаєте, що далі Ісус говорить, що шлюб, він є тимчасовий. Шлюб лише є, поки людина жива. І написано такий термін, що доколі смерть не розлучить вас. Тобто наш земельний, наш земний шлюб, який ми створюємо сім'ю, він діє тільки доки ми живемо. Якщо ми, коли ми помираємо, все змінюється. Бог створив сім'ю на землі для того, щоб ми могли відчути Божу благодать більше. Би ми могли навчитися любити більше, би ми могли навчитися більше співчувати один одному і проявляти Божу турботу.
І ще більше Бог створював шлюб, щоб ми змогли зрозуміти єднання з Отцем Небесним. Бо тільки в шлюбі це можливо. Але шлюб він закінчується. Закінчується смертю людини. І далі Ісус говорить, що після Воскресіння будуть подібно до ангелів. Там не буде вже потреби виходити заміж, одружуватися. Це вже потреби не буде. Це буде зовсім інше тіло, зовсім інші принципи, зовсім інші ідеї, не такі, як тут на землі ми маємо з вами. І друга проблема була цих людей, що вони не знали сили Божої. Вони не знали і не розуміли, що Бог, хто такий є Бог. Вони сприймали найбільше Тору, П'ятикнижжя Мойсеєво, і воно починається з того, що Бог створив людину. Бог створив людину із пороха землі. І знаєте, проблема була їхня в тому, що вони не могли повірити, що з того самого пороха Бог може вернути людину до життя. Вони не могли повірити, що в силу Божу, що Бог здатний повернути із глини, із землі людину знову до життя, до, до, до вічності. Вони стверджували, що все, людина померла. На цьому кінець, вона перетворилася в глину. Но вони не вірили в силу Божу. Вони сумнівалися в ній, що Бог не може воскресити, Бог не може вернути, Бог не може зробити навпаки. Але Бог написано, що Він створив людину із пороха земного. Він дунув в неї життя. І написано, стала людина живою душою. Вона стала жити. І так само Бог може повернути, зробити з обратного. Знову це саме, коли людина помирає, вона перетворюється в порох. Бог воскрешає її. І саме дивно, що Бог робить, Він, він бере, Ісус Христос бере текст, який опиралися, можливо, багато садукеїв, багато людей, і Він говорить, що Бог звертався до, до людини і каже, я є Бог. Я є Бог Авраама, Ісака і Якова. І Христос бере їхні тексти, на які вони опираються, на Тору, на, на Писання, що Він говорить, що якщо Бог називає людей тими, що Він є їхнім Богом, то невже є Бог мертвих? Вони мають бути живі, правда? Бог в своїй сутності, який дає життя, Він не може бути Богом мертвих. Якщо ми на землі живі славимо Бога, то невже у вічності там всі мертві? І Христос бере цей текст, і Він говорить для них, що Бог є Богом живих, а не мертвих. І я хочу сьогодні для нас всіх сказати це, це, ці слова, які, які лунають, що Бог, Він є живий. Бог, Він не є мертвий. І це велике благословіння для нас, що, що це означає, що ми з вами маємо воскресіння. Ми з вами маємо можливість на вічне життя із Ним.
І ми читаємо у Новому Заповіті в Римлянах, якщо я не помиляюся, що той, який воскресив Христа, воскресить із ним і тих, хто повірили в нього. Він, тобто Бог дає для нас вічне життя. Тот Бог, який є живим, Він є Богом нас, коли ми, коли ми є живі, не лише тут на землі, але в вічності. Він воскрешає із мертвих людей для своєї слави. Не тут на землі. І коли ми читаємо про Лазаря, коли він помер, одна із сестер говорить: так, Господи, я вірю. Я вірю, що він воскресне. Я вірю, що він воскресне останнього дня. Коли це буде, він підніметься з землі. Но Ісус говорить для неї, що я є воскресіння життя. Я є прийшов, я прийшов у ваш, ваш будинок, і я даю життя. Я його приніс. І я хочу, щоб ми пам'ятали і вірили в те, що наше життя тут на землі, воно закінчується. Но ми маємо вічність. Ми маємо вічне життя з Ісусом Христом. Чому? Тому що Він є Богом живих. Він є той Бог, який воскрешає, Він піднімає, Він відновлює із землі, із пороха земного людей для свого царства. Він є той, який піднімає і відновлює наше життя, яке вже просто, можливо, ну, розложиться тут, коли ми помремо. Він є той, який дає для нас вічність, той, який приготував для нас вічне життя. І не повторюємо помилку, яку мали в Садукеї. Не повторюємо її. Тому що Писання, воно ясно для нас говорить ці тексти. Воно відкриває для нас. І коли ми занурюємося в Писання, коли ми вникаємо в те, що написано, ми розуміємо, що Господь, Він робить чудесні справи. І читаючи об'явлення, ми бачимо, що там в цій славі Божій буде зустріч. Зустріч Христа з нареченою. Буде єднання, про яке ми так всі чекаємо, яке ми всі так бажаємо, що воно вже відбулося. І написано, що ми там будемо перебувати з Господом вічно. Хай Господь допоможе для нас, щоб ми не розчаровувалися в Бозі, не розчаровувалися через земні проблеми, переживання. Коли ми не бачимо десь виходу з ситуації, коли ми не бачимо десь порятунку, ми не бачимо якихось речей, які би відбувалися. Знаємо, що написано, що там, де я, там і слуга мій буде. Написано, що Бог є Богом живих. Написано, що Бог, я є Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Господь є Богом живих, а не мертвих. Тож усі вони живі. Тобто люди, про яких Господь згадував, Авраам, Ісаак і Яків, вони були живими. Да, вони померли фізично, але Бог зробив чудо, Він їх підняв до життя. І вони зараз в Його славі.
І прийде цей момент, я не знаю коли, ми не знаємо, коли ця вічність вона прийде, коли останній день нашого земного життя він буде в загальному всесвіті. І коли ми всі явимося перед Боже лице, ну це буде. І не буде про нас, і ми всі побачимо, що ми є живі перед Господом. І Бог буде називати нас Богом живим. Тому що ти і я, ми будемо жити. Тому, дорогі друзі, дорогі присутні в цьому місці, ми маємо це все. Але це потрібно через віру в Ісуса Христа. Ми можемо цим скористуватися. Бог приготовив для нас вічність. Бог приготовив для нас вічне життя з собою. Бог приготовив для нас і є тим Богом живих. Наша задача, наше завдання – це повірити в Нього, прийняти Його як своїм особистим Спасителем. Тому що і коли ми приймаємо Його, коли ми віримо в Нього, ми маємо вічне життя. І заді мене віршик написано, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто повірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Написано, що Бог віддав Сина, щоб ти і я могли повірити, щоб ми повірили. І коли ми віримо в Нього, що Він є Спаситель, що Він є порятунок наш, ми маємо вічне життя. Ми отримуємо Його. Ми отримуємо оцей, можливо, квиток на Воскресіння, цей квиток, який дає для нас можливість бути в Царстві Божому. Хай Господь допоможе для нас. Пам'ятаємо, що коли ми віримо, коли ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Господа і Визволителя, ми отримуємо можливість на проводження вічності з Ним. Чому? Тому що Він є Богом живих, а не мертвих. В присутності Божій всі оживають, всі живі, тому що Він є Бог життя. І цей Бог знаходиться в твоєму серці, моєму серці. І якщо Він ще не знаходиться в твоєму серці, в твоєму житті, то є шанс, є можливість примиритися з Ним, повірити в Нього, прийняти Його як своїм особистим Спасителем і отримати цю можливість на вічність із Ним. Амінь. Будемо молитися.